Друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас рубрика сто одиниць в гта п'ять онлайн. А чому саме сто одиниць? А зараз я вам буду все пояснювати. Друзі, дивіться, ми заспавнили тут сто одиниць тачок. А яких тачок? Дивіться, українських поліцейських тачок. Ну це, до речі, Шкода Октавія, ну нічого, але ж поліцейські тачки, поліцейські, українські, українські. Добре, друзі, дивіться, що ми тут маємо. Ми маємо з вами тут трамплін і маємо зараз, просто будемо мати, точніше, божевільні швидкості на цих тачок, щоб перелетіти ці тачки. Чи зможемо ми це зробити, ви зараз це побачимо. Давайте будемо розпочинати з Гелендвагену. Але гелік, він сам по собі дуже тяжкий, і я думаю, ну що... Ну, шансів в нього на перемогу дуже, дуже малі. І ще один момент, друзі. Я граю без прискорення тачок. Тобто без щитів, все буде справедливо і побачимо, яка тачка по-справжньому виграє цей політ, коротше. Ой-ой-ой, а гелік? Куди ти, гелік? Ти серйозно, гелік? Ха-ха! Друзі, гелік взагалі. Ну це взагалі без шансів. Ну, типу, він зараз падає просто на, ну, на, ну, на вісім, десь друга тачка, так? Між другою та третьою тачкою. Ну, це, звісно, не те, що я очікував, але маємо те, що маємо. Гелік у нас зараз поки що буде, я думаю, на останньому місці. Але там ще є запорик. Побачимо, наскільки запорик, е, цей вистрибне, тому що, в принципі, запорик, він сам по собі не такий тяжкий, як гелік, але, але, друзі, маємо те, що маємо, і переходимо до іншої тачечки. А наступною нашою тачечкою буде Porsche Cayenne. Так, ну а ну-ка, Porsche. Porsche, Porsche, Porsche Cayenne. Чи зможеш ти прилетіти взагалі хоч, хоч де, декілька тачок? Оп. Ну, сто. Друзі, друзі, маємо вже нормальну швидкість, я хочу сказати. Нормальну швидкість сто п'ятдесят кілометрів за годину, і це є якісь шанси перелетіти хоча, хоча би до п'ятдесятої тачки, ні? А ну-ка. Ну, практично, друзі, практично. Десь на відмітці в тридцять тачок наш Поршик зупинився, але, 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 але це не рахується. Цікаво, взагалі, якась тачка прилетить ці сто тачок чи ні? Ох, це дуже питання, дуже-дуже-дуже добре питання. Ну давай, давай, добре, давайте до Next тачки побачимо, чи зможе Next тачка прилетіти. Let's go. Toyota еф джі Cruiser. Е, Toyota еф джі Cruiser, до речі, друзі, до речі, друзі, вона не, так, не така тяжка, як попередні тачки, але, але в неї проблеми зі швидкістю, друзі. У неї проблеми зі швидкістю. Ти серйозно? Ну, дев'яносто кілометрів за годину, ну це, ну це взагалі ніщо, друзі, це взагалі ніщо. Да ну ти що, серйозно? Я що сказав про гелик?
О, друзі, вона взагалі не перелетіла. Ну це якийсь рофл, я вам говорю. Вона взагалі не перелітає ці тачки. Взагалі немає ніяких шансів долетіти навіть до... Ну, долетіла то до першої тачки, але якщо б вона була, в принципі, заморожена, ця тачка, тобто стояла на місці, ну, без шансів. Друзі, без шансів. Наша Toyota Cruiser F G взагалі не впоралась, не те що з керуванням, не пор-, не впоралася з польотом. Так, побачимо, чи наступна тачечка наша впорається і чи перелетить хоч, блін, хоч, хоч не знаю, хоч п'ятдесят-сімдесят тачок. Добре, давайте, поїхали. Так, а ну, Бешко ікс п'ять, покажи, на що ти спроможна. Опа, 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 опа. Що ми маємо? Ми маємо вже сто кілометрів за годину. Я думаю, десь буде сто шістдесят кілометрів за годину, і вона плюс-мінус десь щось десь перелетить. Ні? Ні? Не перелітає навіть? Ну, Поршик. Поршик наш, наш виграє. Ні. Це джі джі, друзі, це джі джі. Це взагалі джі джі. Вона взагалі притормозила. Я не... А чому, я не розумію. Я відпустив гальма і щось вона тут притормозила, але... Але бешечка наша зараз, в принципі, вилітає на відмітку десь в п'ятдесят, так, в п'ятдесят тачок, і це половина, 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 ну нічого. Так, ну маємо зараз добрі результати. Бешечки на другому місці поки що у нас іде Porsche Cayenne, а там на третьому Гелік, на четвертому еф джі Toyota наша. Добре, добре, добре. Що нам підготували далі? Там тачечки, і там, здається, у нас якась спортивна зараз тачечка буде, і ви знаєте, друзі, мені здається, вона зараз перелетить. Можливо, можливо, все, поїхали. Ні, це не сильно така спортивна тачечка, це Aston Martin. І Aston Martin, ви знаєте, вона теж дуже, дуже тяжка. Але дивіться, які тачечки у нас там наступні йдуть. А, це іще Aston Martin на електриці чи що? Взагалі не відчуваю, не чую, точніше, звук двигуна. І це сто, ну, сто двадцять. Серйозно? Серйозно? А як так? Ну, ти що, серйозно? <laughs> Ні, друзі, це, це рофл. Чисто еф джі-шечка, Aston Martin, це просто зараз на нульовій відмітці. Вони просто на нульовій відмітці. Це просто якась жесть. Я не розумію, чому так відбувається взагалі, тому що... Ні, ну, друзі, давайте грати трішки по-чесному. Ми граємо без щитів і без усякої такої фігні. Так що зараз буде все чесно, буде чесне випробування. Я взагалі здивуюся, якщо там Жига перелетить, цей Запорожець, точніше, ці всі тачки. Ой-ой-ой-ой-ой. Які ми зараз маємо результати? Просто прекрасні. Поїхали. Друзі, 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 а що у нас тут стоїть? А це ж Porsche Panamera. Porsche Panamera, поїхали. Porsche Panamera, так Porsche Panamera. Ну що, Porsche Panamera, покажеш свою звірячу швидкість чи ні? сто кілометрів за годину вже маємо. Мені здається, вона має, має право перелітати. Друзі, вона має право перелітати, ні? Ні? Серйозно? сто тридцять кілометрів за годину. Тільки сто тридцять кілометрів за годину, ти серйозно? Що взагалі відбувається, не розумію. Поршик.
Поршик, Панамера, в мене такі великі надії на тебе були. Але ти зараз навіть не, ну, навіть не долітаєш до Каєна. Як так? Я не розумію, друзі. Ну вона, ну, ну ця тачка легше, чим за Порш Каєн. І вона зараз навіть не долітає просто навіть до середини. Ну це, боже, якийсь божевіль, якийсь бред. Я не розумію, чому так відбувається. Добре, добре, добре. Ну давайте обирати тоді іншу тачечку і побачимо, чи зможе вже інша тачечка перестрибнути. Я вже навіть не хочу нічого казати, тому що це взагалі якесь божевілля відбувається. Йо-моє, поїхали. Так, Мерсик Майбах, Мерсик Майбах. Ну що, ну що? Я вже навіть не хочу нічого казати. Ну щось я взагалі не перелітаю, нічого собі. Майбах, а куди ти летиш? О, друзі. Друзі, в сто, двісті кілометрів за годину вилітає. Майбах летить просто. Просто Майбах, божевільний Майбах. Оп. Хе, стояночка, чисто аварія в бі ем джі Drive. Ха-ха-ха. Дивіться, ну чекайте, Майбах зараз на першому місці в нас іде. Ви знаєте, я все ближче і ближче до нашого перельоту в сто тачок. Ой-ой-ой. Добре, друзі, добре, друзі, ми тут теж маємо, ну, поліцейські пошкодження, але нічого, це, це в нас е, таке випробування, так що ви повинні пройти цей тест-драйв. Добре, друзі, поїхали далі. Друзі, ну що, я вже за кермом Evolution. Так, Mitsubishi Evolution, десяточка. Чи зможе він подолати е, дистанцію в сто тачок? Ми зараз це побачимо, двісті кілометрів за годину вистрибує, але він перелітає Майбах. Друзі, він перелітає Майбах, і це... Ну, це близько, друзі, це вісімдесят тачок відміточка. Це майже вісімдесят тачок відміточка, друзі. І що? Evolution зараз в нас на першому місці, а на другому Майбах, а на третьому в нас іде Каєнчик, так? Ой, друзі, не Каєнчик, Бешечка ікс п'ять. Добре, дуже зараз цікаво. Все ближче і ближче ми до перельоту наших тачок в сто. Просто в сто тачок. Добре, let's go далі. Опа, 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 а що у нас тут? А, сюди його. Це Lamborghini Huracan. Ну що, Huracan? Ну що, покажеш, на що ти спроможний чи ні? Давай вже перелітай ці всі тачечки. Добре, що ми маємо? двісті. двісті кілометрів за годину. двісті двадцять кілометрів за годину. Huracan просто божевільна тачечка. Друзі, Huracan просто божевільна тачечка. І що? І що має Huracan? Друзі, він має відмітку в вісімдесят п'ять тачок. І Huracan не перелітає. Ну що ж ти будеш з цим робити, скажи мені, будь ласка. І Huracan не зміг це зробити. Ну а яка тачка тоді зможе зробити? Ну невже запор? Ну я просто в це не вірю.
Добре, добре, let's go тоді, let's go. Мені дуже цікаво, яка з тачок перелетить. Поїхали там, дивіться, там скажений койот вже теж в шоці, що це відбувається. Чому ти не можеш перелетіти ці сто тачок? Ти заспавнений, не можеш їх перелітати. Я з тебе просто в шоці. Добре, let's go. Ну що, друзі, що ми з вами маємо? А маємо ми з вами Мустанг. Але щось він мені схожий на Імпалу. Дуже-дуже схожий. Але побачимо, чи з Мустанг зможе подолати цю відстань. Ой-ой-ой, а що це за швидкість? Друзі, що за швидкість Мустангу? триста кінських сил! триста кінських сил, друзі, він перелітає! Мустанг наш перелітає наші тачки. Ой-ой-ой! Серйозно? Ні, ну я не очікував. А, друзі, я не очікував такого повороту. Ну, ну ні, ну це Мустанг. Це кінські сили, мать його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Мустанчик, іди сюди його. Ха-ху. Поїхали далі. До... Так, все, настрій вже піднявся, ми вже перелітаємо і побачимо, чи, до речі, чи, до речі, чи прилетить запорчик там, е, якщо я не помиляюсь, ні, там, е, ні, там, по-моєму, Феррарка зараз йде, а потім запорчик. Клас, все, мені подобається. Let's go далі. Так, друзі, ми сідаємо в наш малесенький поршик. Дуже цікавий, дуже файненький поршик. І поршик зараз обирає двісті. двісті кілометрів за годину. Так, а ну, будь ласка, не пережени мустанг, мені це не подобається. У, наш поршик просто летить. Але, друзі, я не буду гальмувати. Упс. А ну, серйозно? Друзі, ану рахуємо, ану рахуємо. сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість. Відмітка в дев'яносто шість тачок і наш поршик просто... Ой, порш... А, ну так, поршик тут приземлився. Ну це просто жесть. А, а нас там стоїть, дивіться, хто це, а? Правильно, мустанчик наш. Дуже цікаво. Так, о, койотик, привіт, як справи в тебе? А, розповідаю, а ну, йди-ка ти сюди. А він що, буде на мене нападати, чи що? Дивіться, це тупо скажений койот, ска-, ска-, скажена чисто рампа. Іди сюди, койоте. <laughs> Хай він просто тікає. Ні, добре. Да, куди він біжить, цікаво? Чуєш, ти мені там, мені здається, в тачках якісь шланги перегризаєш, і в мене нічого не вихо-, не виходить перелітати ці всі тачки. Ох, то і, звісно, і погань. Добре, <laughs> let's go тоді далі, друзі. Друзі, дивіться, ж говорив, що цей койот щось там перегризає, йо-моє. Я вам говорю в натурі, він тільки що звідси побіг. Ох, негідник, добре, друзі, що ми з вами маємо? Ми маємо останні три тачечки. Це у нас що? Ой-ой-ой, друзі, а що в нас взагалі залишилось? У нас залишився Запорожець, це Ламборджині і це Феррарка. Дуже, дуже цікаво. Ламба, Феррарка і Запор. Хо, цікаво, так цікаво. Давайте тоді з Запора. А чому би і ні, а? Запорчик. Запорчик, що ти там продемонструєш? Мені здається, п'ятдесят кілометрів за годину і на цьому розійдемося, до побачення. Але ми маємо зараз двісті кілометрів за годину практично.
О, куди ти летиш, запорщик? Серйозно? Ага, ой, а це funny, а це дуже funny смішно, тому що запорщик наш зараз Майбах просто дрючить. Ха-ха. Ну, запорщик, в принципі, в топ... А, він зараз... А, ні, він зараз топ п'ять, він навіть бешечку ікс п'ять перепригнув. Ну, Деоволюшена трішки не дістав. Ну нічого, не засмучуйся, запорщик, ти маєш нормальні результати. Е, дивися, ти Майбах, е, в принципі, здрючив, ти здрючив ікс п'ять, і ти там багато нормальних тачок, які мають побільше швидкості, але в тебе, в тебе твоя рівновага, хотів, в тебе твоя стійкість, і, в принципі, і рівновага, і твоє тяжіння тачечки, вона не сильно така тяжка, як ті тачечки. Наприклад, як Гелендваген. Гелендваген там взагалі скажена маса. Так знову той койот бігає. Ну що ж з тим койотом не так, йо-майо. Добре, поїхали до наступного вибору нашої тачечки. Друзі, а що ми з вами маємо наостанок? А наостанок це Феррарі і це Ламборджині. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну дивіться, зараз ці тачечки, я просто впевнений, вони створять конкуренцію, вони створять конкуренцію е, нашому Мустангу. Це просто в шістдесят кілометрів за годину вже розганяється ці тачка. двісті, друзі, двісті кілометрів за годину. Практично двісті п'ятдесят, і вона вистрибує. Е, мені здається, це відмітка в сто тачок. Це відмітка в перельот сто тачок, це сто відсотків. Так, вона перелітає. Вона перелітає ці тачечки, друзі, але ні. Ні, будь ласка, не наздожени Мустанг. <laughs> Ні, ну, друзі, перелетіла. Перелетіла. Ну, десь була відміточка дев'яносто вісім тачечок, і вона, в принципі, проїхала. Але ми не гальмуємо, ми не забуваємо, що ми не гальмуємо, тому що так буде справедливо. Справедливо до інших тачечок. Чому ми е, іншими не гальмували, а цією будемо гальмувати? Ні, так не треба. Тоді в нас зараз е, все-таки Мустанг залишається на першому місці, Феррарка в нас зараз на другому. Чи зможе Ламборджині подолати ці всі тачки і вирватися вперед? Ми зараз це з вами побачимо. Поїхали. Мені здається, друзі, зараз будуть великі непереливки у Мустангу. Чуєте, почуйте цей просто рев мотору. Почуйте це рев мотору, друзі. сімдесят. Ні, друзі, без шансів для Мустанга. Ви чуєте мене? Без шансів для Мустанга. Взагалі без шансів для Мустанга, мені здається. Так, ви бачили швидкість. Ви бачили цю швидкість, друзі? Практично п'ятсот кілометрів за годину. Практично п'ятсот кілометрів за годину. Куди ти? Куди ти? <laughs> Мене просто затримало подих. Мене просто затримало подих. Мустанчик, давайте я просто Мустангу зараз помахаємо е, так плавненько руцею. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ламба ти моя ламба. Дивіться на що ламба. Дивіться, яка яскрава ламба. Боже, ну вона, мені здається, таке, ти, ну, таке, так просто, ну, таке відчуття, що там було, ну, не знаю, десь три тисячі кілометрів за годину. Ну, не три тисячі це я загнав, ну, десь тисячу кілометрів за годину. Просто божевільну швидкість розігнала, але ми зафіксували там з вами швидкість практично п'ятсот кілометрів за годину. Ну, цього ніхто не очікував. Але дивіться, я ж говор-, я ж казав, що ці тачки, вони зможуть показати цей результат. Феррарка наша випрыгнула на друге місце, зараз на, о, на третє, вибачте, на другому місці в нас зараз Мустанг, а на третьому місці в нас Ламборджині. Дивіться, яка вона Прикольна ламба. А я сюди ж її, друзі, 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 ось такий у нас відосик вийшов, ось така у нас рубрика. Е, пишіть, якщо вам сподобалася рубрика, я буду побільше її знімати. Може, якісь дуже-дуже файні моменти зніму, які вам, ну, дуже сподобаються, я думаю. Так що прожимайте вподобайки, пишіть вашу думку в коментарях і, звісно ж, підписуйтесь на мій україномовний ютуб канал. А з вами був Каскай. До нових зустрічей.